Кібервійна та штучний інтелект. Усі провідні уряди зайняті розробкою кіберзброї та оборонних систем із підтримкою штучного інтелекту. немає згоди щодо того, як їх обмежити. Точність зброї може бути знижена майже до нуля. І одним із факторів небезпеки, які створюються, є те, як ви переконаєтесь, що вона обмежується цілями, які ви вибрали. You have по суті наближається нова гонка озброєнь. Це перший аспект національної безпеки. На мій погляд, тим глибшим є уявлення про стиснення часу. Ось приклад конфлікту. Північна Корея вирішує напасти на Америку. Америка виявляється і дає відсіч. Китай бачить це і блокує атаку з боку північної Кореї. Вся війна відбулася за 3 мілісекунди. Нова це майбутнє війни.